З ініціативи голови районної ради Володимира Недзельського була запланована робоча зустріч з депутатами-мажоритарниками Львівської обласної ради від Золочівського району. Така зустріч відбулась 18 квітня 2013 року в кабінеті голови районної ради з Тарасом Батенком. На жаль, депутат Теодор Кукуруза за станом здоров'я не зміг бути присутнім. Про це "Золочів.нет" повідомили у Золочівській районній раді. Під час зустрічі, що відбулася у формі діалогу, було обговорено багато проблемних питань нашого району. Зокрема, питання наповнення районного бюджету, питання сплати податку на доходи фізичних осіб до бюджету за місцем діяльності підприємств, проблема роботи недіючих підприємств, ефективність функціонування дорожніх служб району, вирішення спірного питання щодо вилучення земель лісового фонду державного підприємства «Золочівський лісгосп» площею 1,8 гектарів з метою передачі її дитячому позашкільному закладу відпочинку «Сокіл». Обговорено також питання охорони культурної спадщини, сакрального мистецтва та пам'яток архітектури. В ході розмови депутатом було зазначено, що за його сприянням відновлено поступлення податків до районного бюджету від нафтопроводу «Дружба», яких за перший квартал цього року поступило більше 700 тисяч гривень. В жовтні місяці минулого року відкрито пам'ятний знак в селі Солова українському політичному діячеві Миколі Лемику, а до сторіччя від дня народження героя планується відкрити музей в рідному селі. В ході зустрічі напрацьовані пропозиції щодо вирішення окремих проблем, зокрема в травні місяці планується провести виїзне засідання в нашому районі комісії з питань охорони здоров'я, материнства та соціального захисту Львівської обласної ради. На засіданні комісії буде розглянуто питання оптимізації мережі установ охорони здоров'я Золочівського району.